І всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Volkswagen Passat B сім. Оснащений бензиновим двигуном, двигун на цепі, повністю обслужений, чиста робота двигуна. І цей автомобіль є свіжо пригнаний. дві тисячі дванадцятий рік покупка. Практичний колір сірий. Бачимо ми темно-сірий колір, як кажуть, як він вимазується і на ньому не видно грязюки. Тому полюбляють саме такі темні кольора, кольора. І він цьому автомобілю пасує. Хромована вставочка, хр-, хромовані вставочки біля протитуманок, парктроніки перед та зад, легкосплавні диски, зверху релінги, знову хромовані вставочки, додають шарму цьому автомобілю. Дуже комфортний, до речі, по їзді. Понизу хромовані вставки, парктронічки, висока посадка автомобіля, ззаді полка, все як має бути. Комфортно сидіти не тільки лю-, людям, які сидять спереді, а також ззаді. Зверніть увагу, які сидіння. Сидіння в чудовому стані, не затерті, не витерті, підйомники передні та задні. Порожки, бачите, в якому стані. Водія сидіння з боковою підтримочкою, також пасажира, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, електрика, трьохшпицеве кермо, чиста робота двигуна, що а навіть не чути. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.